Три міфи у стосунках із батьками. Тема надзвичайно актуальна, і у сторіз я розмістила досить таку поширену ситуацію. Вітаю перших учасників прямого ефіру. Досить таку поширену ситуацію, коли батьки старіють, діти виростають, і якимось чином діти приймають рішення, що вони займаються опікою батьків. І якщо на цю картинку подивитися тільки на верхню частину, що коли стоїть син і тримає маленьких батьків, це є грубе порушення закону ієрархії. І саме про закон ієрархії сьогодні ми будемо говорити. Тому що коли ми дотримуємося законів, ми маємо бонуси. У даному випадку стосунки з батьками відповідають за всі сфери нашого життя. Стосунки з мамою відповідають за стосунки з іншими людьми, за успіх. Стосунки з батьком відповідають за бізнес, за масштаб бізнесу. Тому що в нас мамина частина – це частина автора, а татова частина – це частина підприємця. І саме у наставництві ми дуже детально розбираємо вклад батьків в нас. Навіть якщо ми думаємо, що ми такі круті самі по собі, але насправді ми круті, тому що у нас були батьки круті. Як ви ставитесь до своїх батьків? Напишіть у коментарях, будь ласка, як ви ставитесь до своїх батьків, що ви про них думаєте? Чи вони у вас найкращі, чи можна було б мати кращих інших? Пишіть так, як ви відчуваєте, тому що це дуже важливо, адже діагноз починається із чесності. Будемо починати контентну частину. Дякую всім, хто приєднався до прямого ефіру. І ті, хто будуть дивитися у запису, теж можете давати відповіді на питання, щоб більш детально розібратися зі своїми стосунками з батьками. Закон ієрархії говорить про те, що той, хто прийшов перший, має переваги. І менші не повинні втручатися у життя дорослих. Якщо взяти ось таку системограму, оце наші батьки, а ми ось. І ось проходить межа, Що ми не маємо втручатися в життя батьків, так само, як наші діти не втручаються в наше життя. Тобто ми не виховуємо батьків, ми не даємо їм поради, як їм краще жити, ми їх не консультуємо, ми навіть не питаємо їх, як їхнє здоров'я. Якщо ми хочемо, щоб наші батьки ще довгий час були самостійні і не перетворилися на дітей. Цей закон прописаний також і у Біблії. Про першого, хто прийшов у систему, Перес, так і називається. Що відбувається, коли ми порушуємо закони і як ми їх порушуємо? Всі ми знаємо, що ми в такому невідплатному боргу перед нашими батьками. І все життя ми намагаємося якимось чином цей борг повернути. Але як можна оцінити, якими діями чи якимись іншими ресурсами, що ми віддали борг батькам? Ми вирішуємо собі, що ми все життя будемо їх захищати, ними опікуватись, їм допомагати. Тобто, таким чином ми їх усиновимо або удочеримо. І тоді нам здається, що ми виконуємо свою функцію доньки чи сина. Дуже часто стосунки в парі псуються саме через стосунки чоловіка і дружини зі своїми батьками. Ви, напевно, помічали таку тенденцію. Якщо, наприклад, чоловік багато уваги приділяє своїй мамі, чи дружина приділяє більше часу своїм батькам. Адже таким чином ми віддаємо борг. А виявляється, борг можна віддати, але зовсім по-іншому. І це перший міф. Як віддати борг батькам? Ми маємо стати щасливими у чотирьох своїх базових ролях: як жінка, як дружина, як мама і як професіонал. І коли у нас всі ці ролі виконані правильно, ми успішні, ми самореалізовані, у нас гарні стосунки з чоловіком, у нас гарні стосунки з дітьми. Батьки бачать це, і вони розуміють, що все вони зробили правильно. І таким чином діти повертають борг своїм батькам. Другий міф, що діти повинні турбуватися про своїх батьків. Це теж є порушення. Наприклад, я розкажу і свою ситуацію.
Коли тато помер, мама залишилась сама, і я вирішила, що я відповідаю за маму. Я для неї стала партнером. Потім, коли вона захворіла, я для неї стала мамою. І в результаті я якби повторювала долю мами. В нашій картині світу було нормально, коли бабця виховує дітей. Мене виховала бабуся, і я думаю, що це так правильно, по-іншому не буває. І мою доньку виховувала бабуся. І якби я не дізналася ці знання про системи, про закони в системах, я вважала, що я погана бабуся, тому що я живу окремо з донькою і не займаюся так внуками, як займалася зі мною моя бабуся і моя мама займалася з моєю донькою. Я навіть не здогадувалась, що це системна помилка, що дітей мають виховувати батьків. Тому що, що відбувається, коли дітьми займаються бабусі? Ви зараз зрозумієте, чому цей міф потрібно розвінчати. Наприклад, трошечки далі від'їду, бо Facebook і Instagram, щоб бачили. Наприклад, оце я. І я вважаю, що я для мами партнер. Я стаю на місце її партнера, тобто свого батька. У цій ситуації, у цій системі мене немає. Моє місце дружини вільне. Що може бути? На це місце може прийти інша жінка. Чоловік може загуляти. Або чоловік може запити, тому що дружини немає. Або дитина, як найслабкіша ланка у цьому ланцюжку, стане на моє місце. І ви знаєте, от такі ситуації, коли така татусина донька, любімка, і цій дівчині дуже важко знайти собі пару. Тому що всі чоловіки недостойні її чоловіка, її тата. Хоча вона ментально перебуває в партнерських стосунках із батьком. І тут наслідки і для жінки є, тому що вона повторює долю тих людей, яких займає, наприклад, тата, так? Або мами. І от жінка нібито молода, а не має енергії. І аналізи здає. І УЗІ зроблено. Лікарі розводять руками, тому що жінка фізично здорова, а енергії немає, тому що вона перебуває на місці бабусі. А бабусі там вже за 90 років, а то біля 100, і її вже немає в живих. І вона не розуміє, чому так відбувається. І це є сценарії. Це ті сценарії, про які так багато говорять, що ми живемо за чужими сценаріями.
Тому важливий міф другий, що потрібно у системі з батьками займати своє місце і не опікуватись батьками як маленькими дітьми чи як партнером. І це дає здоров'я батькам, тому що батьки розуміють, що вони дорослі. І навіть є така вправа, що мої клієнтки не питають у батьків, як їхнє здоров'я. А коли вони скаржаться, то вони ще й відповідають: «Мам, а пам'ятаєш?» Тому що якщо повернутися знову до тої картинки, яку я розмістила у історіях, це про те, що батьки завжди великі, батьки завжди старші. І якщо ми вважаємо, що батьки немічні, старі, немічні, маленькі, це ми допускаємо помилку. І отримуємо наслідки. Погані стосунки з чоловіком, погані стосунки з дітьми, відсутність здоров'я. Ось чому так важливо, навіть якщо ви вважаєте, що у вас гарні стосунки, що ви дуже турбуєтесь про своїх батьків, що ви їх опікуєте, варто все ж таки провести сепарацію. Це про ту сепарацію, про яку всі говорять зараз. І третій міф – це ми з дітьми не дружимо. Тому що світ ієрархічний і в кожного є своє місце. Наприклад, я на першому місці у себе. Потім йде мій партнер, потім йдуть мої діти, потім йде моя робота, а лише після цього всього йдуть мої батьки. Коли ми з батьками дружимо, чи батьки з нами дружать, і, до речі, це зараз вважається показником гарних стосунків з батьками, ми порушуємо закон ієрархії, що вони все ж таки старші. Дружба – це зовсім інша система. Адже, знову ж таки, коли ми не на своєму місці з батьками, ми і в дружбі теж або на місці мами, коли опікуємося другом, коли допомагаємо другові, чи на місці дитини, коли чекаємо підтримки від друга, коли намагаємося друга поставити на місце мами. А дружба – це для чого створена? Дружба створена для цікавого проведення часу, для комунікації, для розвитку. От добре, коли є подруга, і ти можеш з нею поїхати, наприклад, подорожувати, чи ти можеш з нею поїхати, наприклад, на якийсь тренінг. Дружба для цього.
Чому ми не дружимо з батьками? Тому що ми ж не розповідаємо батькам про свої сексуальні, да, якісь питання. Не ставимо. І дітям ми не розповідаємо про секс. А з друзями ми на цю тему можемо, наприклад, переговорити. Ось чому ми не дружимо з батьками, тому що батьки мають свою систему, вони дорослі, у них свої інтереси. Ми їх не виховуємо, не перевиховуємо, не турбуємося за них. Чи можна, знову ж таки питання, адже це наш менталітет і оце почуття обов'язку, яке нам прищепили з дитинства, що я тебе виростила, тепер ти мені зобов'язаний. Да, ми можемо допомагати батькам, але коли ми наповнені, коли ми в ресурсі, коли ми щасливі у стосунках, коли у нас є самореалізація, лише тоді ми можемо допомагати батькам з достатку. І це буде правильно. Знову ж таки, повертаємось до Біблії, що повертаємось до Біблії, ми батьків поважаємо, не виховуємо, про дітей там взагалі нічого не сказано, що батьки нам щось зобов'язані. І коли ми розуміємо, що є закони, є правила у стосунках з батьками, у нас зникає почуття, що батьки токсичні. Знову ж таки, якщо ви розумієте, що щось у вашому житті йде не так, як ви хотіли би, і все ви, що робите, у вас не виходить досягнути того результату, який ви хочете, значить 100% вам потрібно пропрацювати батьків. І на курсі ролі жінки і дружини ми це робимо. Тому якщо вам актуальна ця тема, то, будь ласка, пишіть у Дірект або заповнюйте анкету, вони є у шапці профілю. Домовимося про зустріч, і я вам розкажу деталі цього курсу. Це базовий курс, який мали б ми пройти у 18 років. Пише, я простила своїх батьків, вони мене недолюбили. Знову ж таки, йде порушення ієрархії, тому що прощати може тільки той, хто вище знаходиться. Коли ми прощаємо батьків, ми стаємо трошечки вище за них. Ви знаєте, куди ми стаємо? А там місце зайнято. Ми не можемо простити батьків. Це не наша компетенція прощати батьків. Ми можемо тільки бути вдячними батькам і оцінити їхній вклад в нас. Цей процес дуже такий цікавий, і коли ми проходимо ці модулі, то жінки пишуть, які у них класні батьки. Хоча до цього, можливо, і вважали, що вони були токсичними. Які у вас є ще питання, які у вас стосунки з батьками? Можливо, ви хотіли більш глибше в чомусь розібратися, то обов'язково пишіть мені в Дірект. Коли ви розберетеся зі своїми батьками, вам стане зрозуміло і в стосунках зі своїми дітьми. І у вас зникне оте відчуття, що я погана мама чи я погана донька.
Якщо немає запитань, я всім дуже вдячна за те, що були в прямому ефірі. Жду вас всіх, принаймні на безкоштовній консультації, де кожен побачить, де він порушує закони системи. Всім гарного дня, до побачення!